На виконання ухвали судді Бабенка я подавав разом із заявою про усунення недоліків оригінал позовної заяви. Її немає в справі.
Ну, это вопрос, знаете, не ко мне, это в аппарат судьи Бабенко.
Ви розумієте? Ну це ж фальшування справи, це ж взагалі.
Как бы канцелярия подшивает апелляцию, за вот это я отвечаю, а все, что к апелляции.
Я надавав, от дивіться, заяву, от відкрийте, заява.
Ну, я видела.
Ні, заяву я на виконання ухвали судді Бабенка надавав, он дав мені 5 днів на усунення недоліків.
Нет. Да, без руху залишив.
Без руху залишив. Я її виправив і подав заяву про усунення недоліків і разом з заявою подав, дивіться, ось навіть у додатках я зазначив, третій пункт, оригінал виправленої позовної заяви від 05 такого-то. В матеріалах справи її немає, вона відсутня. І матеріали справи пішли до апеляційного суду за винятком тієї позовної заяви, так, виправленої. Таким чином я програв апеляцію завдяки тому, що суддя Бабенко сфальшував справу. Уявляєте? Оце наші судді такі. Це ж кримінал. Це я просто в шоці просто від цього. Як з ними можна боротися тоді? Як можна захищати свої права тут в суді? Це взагалі вже нонсенс якийсь. Тюрма по ним плаче, по цим суддям, так би мовити, в лапках.